Всім вітання, мої хороші добрі друзі, всім вітання. Сьогодні вже трошечки погода змінюється. Вчора ще так було тепло, але ви знаєте, я на двір ще не виходила, а це я вийшла і думала, що воно так дуже тут тепленько, а воно трошки є вітерець. Але нічого, файно, файно. Тюльпани мої вже відходять. Вже відходять. Хотіла сказати, хто мене пільнує цілий час, то оці тюльпани, що я висаджувала, вже відцвіли. Я забула вам їх показати. Ці ще цвітуть. Все файно, все дуже файно. Несу своєму Тімкові їсти, їсти, їсти несу. А ти так, будеш зараз, будеш зараз снідати. Дивіться, як всі облизує. <laughs> Як всі облизує. О, так, так, так. Знаєте, вітерець, але я е, сіла на хвильку, сіла на хвильку на лавку і вам скажу. Е, вчора зранку я вроді, вроді, як сказати, ще, ну, ще ті документи всі не збирала, що мені треба було збирати. Пішла е, на город, м, посіяла кріп, посіяла огірки. Е, небагато, звичайно, того всього посіяла. Так, тепер. Пізніше я ще собі посію трошки. Трошки, скільки нам того треба. Все добре. Але завелася зразу, з першого разу?
Так.
Ну, то файно. А?
Слава Богу.
<laughs> Слава Богу, каже. Ну, то слава Богу. І йти тобі дати щось снідати?
Бігом.
Ну, давай. Хіба бігом, бо немає коли. Зараз я вам скажу. Най я чоловіка нагодую. От прийшла я сюди на персики. Кожного року, хто знає, ну, трохи кропимо ті персики. Ну, от трохи кропимо ті персики. Але річ в тому, що то не допомагає, то, то, ну як, воно щось дає, щось дає, звичайно, воно щось дає. Але треба все одно, треба листя обривати. Так, ну, треба обривати. Е, дивіться, дивіться, о, дивіться, бачите, я вам так і показую. Так вам і показую, що тут вже крутиться все в купці, що тут не поможе один листочок, один листочок зірвати. Тут не поможе, тут треба зривати все. Видите, як я близько, близько притулила телефон. Все треба зривати, мої дорогенькі, бо крутиться. Цей раз все одно вже не так, знаєте, бо вже листі такі великі розпущені. О, видите? Такі вже файні великі листі. І І вони так повністю не крутяться, бо тими роками то ми з малюсіньких обривали, ми міхами наривали, ми повністю стояли цілими днями і рвали, рвали то листя, бо інакше персика не буде. Не буде інакше персика. І все. І тепер так само треба це все обривати.
Треба. Чоловік трохи стояв, обривав. Ну, я не знаю, наскільки він. Він трохи то, то жаліє, а то не я, то не я, бо я піду і, і то все бах-бах-бах-бах-бах-бах-бах, все рву, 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 рву і, і, і швиденько. Просто я не мала часу, і я йому не помогла. А він прийшов вчора і каже до мене, вже злий такий, і каже до мене, що з того, що я обривав, і знов треба в неділю йти обривати. Ну, значить, треба, значить, підемо і будемо обривати. Добре, йду я. Йду я до своєї роботи. Йду я до своєї роботи. Запакую посилки. Дивіться, скажу, під цим так як шклом, що чоловік заклав е, тут е, ту петрушку. Петрушка цілий такий вінок. Зараз вам покажу. Дивіться, петрушка як рута. Дивіться, цілий такий вінок великий, великий. Вона це від того шкла, що вона за шклом. От що вона за шклом і вона така зелена, зелена, бо там от вже в мене петрушка є чуть-чуть така жовтіша, не так. А сата така зелена, треба буде собі нарвати її. Ну і в морозилку трошки покласти. Небагато, але чуть-чуть. Треба так зробити. Тюльпани жовті мої цвітуть. Видите? Вон, цим тюльпанам, певне, років з двадцять. От, певне, точно їм років з двадцять цим тюльпанам. О. І вони вже їх би здалося, е, як сказати, розсадити е, десь, розсадити, бо вони дуже вкупі такі. Але вони мені тут файно, і вони не мішають, і най вони собі тут будуть. <laughs> Всі вітання, всі вітання, любі друзі. Вже яка година, а я лечу на пошту. Е, знаєте, е, я сьогодні мала відправити, я пообіцяла жіночкам. Це вже другий раз з вами вітаюся. Е, посилочки. І я забула, що я нині ще мала м, йти до церкви на прибирання. І я пішла до церкви на прибирання. Сашлия мене мучить, знаєте. І, і я е, за ким там, за ким приїхала звідти, і давай, чекайте, чекайте, і давай е, той, пакувати ті посилки. І того так всі стримала, знаєте. А їду на пошту, бо того, що мені жіночка е, писала, написала, чи я відправила. І ще мені за того, що я м, машину треба заправити, машину заправити. І за того, що ще треба купити німесил. Німесил ще треба купити, мої дорогенькі. Бо в чоловіка болять зуби. І я мала три останніх пакетики, і він вчора пив.
І сьогодні випив і взяв з собою на роботу, а як вечором треба буде. І тому я так швидко, так швидко хочу переїхати і все все купити. Так, мої кохані, так, мої солодкі, це я мушу зробити. Це я мушу зробити. Хочу я сього чи не хочу, а я це зробити мушу. Так, так. Файно. Дітей, дітей тут на стадіоні. Приходять діти, тепло, тепло. Е, знаєте, надійшла була хмара і дощ, але перейшов і знов сонце таке, сонце пражить. Можливо, що буде, ще буде дощ. Я зараз так напряму поїду, так як я все їду напряму. За, ніби ви знаєте, я вам так кажу, ніби ви це знаєте, але поїду напряму і тоді е, заїду зразу на нову пошту, а з нової пошти в аптеку. Вже сьогодні не попаду, думала, попаду сьогодні е, в насінневий, все, вже субота, там вже давно закрито. Нічого, з неділі поїду. На слідуючий тиждень поїду. Добре, добре, ще щось зніму. Бачите, як я часто, як я часто їжджу. Ну, часто їжджу. А, в аптеку заїду, так, але ще на заправку заїду. Ще щось там є, то і бензини. Чи соля, соляри, ще щось там є, але заїду і заправлю. Най буде машина заправлена. Я все люблю, знаєте, як сказати, я люблю заправити одну і другу машину, щоб було достатньо. Щоб було достатньо. І часом злюся, часом так злюся, бо багато грошей йде. Ну, але машина є машина, треба заправити. О, переїжджають. Знаєте, тут така, тут за тих дерев нічого не видно. За дерев нічого не видно. І звідти вже суне така хмара, суне хмара така. Десь там або йде дощ, або, або сюди прийде. Припарує. Знаєте, от припарує і все. <laughs> Дуже, дуже так їдеш, як парком. З одного боку і з другого боку такі дерева, така красота, така. Я сюди постійно люблю так файно їхати, щоб тут так, з двох боків дерева. Ну, вони зараз закінчуються, але поки що є така краса. Хочу вам сказати, от хочу вам сказати, я жінка, але я люблю швидкість. Ну от люблю і все.
У мене чоловік не любить, він так помаленьку їздить. Ну, правильно робить, що помалу їде, правильно. Він уважно їде. Він їде уважно. Він всюди розглядається, по всіх боках, е, як, що до чого, а я ні. <laughs> Все, мої хороші, приїхала. Хвилин вісім їхала. Напевно, що. Напевно, що хвилин вісім. І приїхала вже. І йду. Е, вже відправлю ті посилочки і збудуся на цей раз. Ще маю, ще тих посилочок маю, але то вже на другий раз. Все, мої хороші, все, відправила посилки. І їду. Та то десять хвилин, не було такої черги. І їду, візьму, о, візьму німесил. І, і, можливо, на заправку і додому. Та. Ще буду сьогодні знімати ролики м, з посудом. Хто не знає, що в мене є другий канал. Канал називається «Нові вінтажні речі від Світлани». Запрошую, мої дорогенькі. Заходьте, посуд гарний, посуд з Європи. Надіюсь, вам там буде цікаво. Всіх запрошую до перегляду. Ну, все так незручно, тут все так незручно. Ті стіни би розвалили. Ось я приїхала. Проїхала, мої солодкі, проїхала. Тишина, як на острові, знаєте? Тишина, як на острові. Машин мало що є. Знаєте, що я хочу? Я собі подумала. Що я хочу? Я собі подумала, хочу огірка. Хочу огірка, знаєте. О, якась перевернута якась. Якась я перевернута. <laughs> Хочу огірка. Маю капустину. Може би я салат якийсь зробила, такий, якийсь свіжий чи що. Хочу огірка. Приїхала, йду в аптеку. Саме швидше йду в аптеку, е, візьму німесил. Слава Богу, що тут відкрито. А тоді подумаю, тут є магазин, може зайду, візьму один огірок. А може два. Тут дорого, тут дорого всі магазині, але як буде. Все, мої солодкі, справилися. Е, заправила я вже на заправці, машину заправила двадцять літр. Заправила. Все, з цим всі справила. Посилки відправила, машину заправила, е, лікарство купила. Видите, яка я чемна. <laughs> І тепер ще в магазин купити огірочок. <laughs> Не знаю, чи я його, чи я його хочу. Але так собі подумала, що я би собі огірочок, огірочок купила. Все. Так, їдемо. Сонце в очі б'є. Їдемо. Можна брати окуляри, але я в окулярах не бачу телефон ні включити, ні виключити. Так, їхати треба по правилам, мої дорогенькі. Їхати треба по правилам. По правилам треба їхати. Я вже пріла, знаєте, я вже пріла. Вже так якось душно, і я вже впріла. Їдемо. Зараз буду вдома. І скільки я була, скільки я стрималась, ну може, а я годину не була, хвилин, може сорок. Все жінки їздять, все жінки їздять машинами, все бусами, машинами, все жінки. Молодці, молодці. А дітей на роверах, роверів, роверів, хмара, хмара. Все їздить, все їздить. Ніхто не хоче пішки ходити. Ніхто не хоче пішки ходити, все собі хоче їхати і решта. Добре, йду, може, огірочок візьму. Знаєте, не варто ніде повертати. Але як зробити? Інакше ніяк. Інакше ніяк. Життя, ні, живемо. Що ми зробимо? Таке життя. Ми живемо. І, і маємо потреби. Угу. Живемо і маємо потреби. Що зробити? У людей цвіте вже так піон файно до сонця, а у мене в холоді іще не цвіте. Що то все паде? То паде у мене, то паде у мене. Катастрофа якась. Добре, все, я приїхала. Тімка чекає на мене. Файно. О, <laughs> знову впала вода. Ой, Боже. Знаєте, я додому і вже, вже і чоловік під'їхав додому.
Все, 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 файно. Вилізають. Коротше, купила дві помідорки, п'ять огірочків. Такого то купила. Зараз ще до ці дам один, одну помідорку за, за дві огірочки, за два. І все, все, все. <laughs>